Триває п'ятсот шістдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Збройні сили України знищили чотириста сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятнадцятого вересня окупаційні війська Росії втратили двісті сімдесят одну тисячу чотириста сорок військових, чотири тисячі шістсот дванадцять танків, вісім тисяч вісімсот чотирнадцять бойових броньованих машин, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві артилерійські системи, сімсот сімдесят чотири реактивних систем вогню. Знищено п'ятсот двадцять один засіб П П О, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі сімсот чотирнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, вісім тисяч чотириста дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.